Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вперше публічно попередив російського президента Володимира Путіна щодо неприпустимості ядерних погроз. Попередні висловлювання американського президента, які цитувалися медіа, були зроблені у непублічному спілкуванні з активістами Демократичної партії Сполучених Штатів. І от тепер, під час інтерв'ю телевізійній компанії сі ен ен, Джозеф Байден попередив Володимира Путіна щодо самого застосування загроз про ядерну зброю. Джозеф Байден підкреслив, що не вірить в те, що Путін дійсно збирається застосовувати тактичну ядерну зброю у війні з Україною. Однак сам факт застосування погроз щодо ядерної зброї президент Сполучених Штатів вважає неприпустимим. Американський президент підкреслив, що мав спеціальні розмови із відповідальними американськими чиновниками щодо небезпеки і таких погроз, і самого застосування тактичної ядерної зброї. При цьому він сказав, що представників Міністерства оборони Сполучених Штатів навіть не потрібно було попереджати щодо того, що є небезпекою ядерної зброї у ситуації, що склалася в війні Росії проти України. Американські медіа вважають слова президента Сполучених Штатів обережним, однак сильним сигналом на адресу Володимира Путіна. Як і раніше, президент Сполучених Штатів нічого не сказав щодо ймовірних наслідків застосування Володимиром Путіним ядерної зброї. Однак підкреслив, що саме таке застосування може призвести до такої кількості помилок, що у свою чергу може призвести до ядерного Армагеддону, про який Джозеф Байден неодноразово попереджав російського президента.
Байден підкреслив у цьому інтерв'ю, що не вважає Володимира Путіна нераціональним гравцем. Однак впевнений, що російський президент помилився у своїх оцінках готовності України погодитися з російською окупацією і переоцінив бажання українців не давати опір російським спробам перетворити Україну на частину русского міра. З інтерв'ю Джозефа Байдена можна було зрозуміти, що американський президент саме з цих алгоритмів і виходить, коли будує зараз реакцію Сполучених Штатів на подальші дії Володимира Путіна у війні з Україною. Разом із цим варто все ж таки помітити, що ми не знаємо, як Сполучені Штати можуть відреагувати в разі, якщо виявиться, що Володимир Путін, як він сам говорить, не блефує і готується до реального застосування тактичної ядерної зброї в разі, якщо російська армія буде зазнавати поразок на фронті української війни. Однак, ймовірно, такі конкретні застереження сьогодні і не потрібні, бо вони таким чином ставили б Сполучені Штати на одну дошку з Російською Федерацією, перетворювали б саму можливість ядерної війни між двома найбільш важливими з точки зору ядерних потенціалів державами світу з обміну попередженнями на обмін повідомленнями про конкретні кроки щодо того, як така війна взагалі може розвиватися. А це, звичайно, абсолютна зміна усієї ситуації навколо застосування ядерної зброї. Адже з Другої світової війни країни, що мають ядерну зброю, по суті домовилися між собою, що ядерна зброя – це зброя стримування, а не зброя, яка може застосовуватися під час військових дій. Президент Російської Федерації Володимир Путін намагається змінити ці правила гри насамперед для того, щоб поставити крапку у своїй війні з Україною, добитися капітуляції сусідньої держави і приєднання її території до Російської Федерації. Путін вже, по суті, зазнав політичної поразки у своїй боротьбі з Україною і цивілізованим світом. Путін зазнає воєнних поразок. Його військам не вдається просунутися для окупації нових українських територій. Та ба більше, вони змушені залишати навіть ті населені пункти, які були окуповані після лютого дві тисячі двадцять другого року. І ця тенденція може зберігатися. Однак Путін не визнає самого факту цієї поразки і впевнений, що довготривалий конфлікт з Україною допоможе йому врешті-решт поставити крапку на існуванні ненависної йому сусідньої держави і приєднати Україну областями до Російської Федерації. Перший етап цієї повзучої анексії вже відбувся до України. Володимир Путін виступив із погрозами і вирішив, що чотири українські регіони мають бути анексовані Російською Федерацією. Тепер, як ми розуміємо, Російська Федерація знаходиться на новому етапі своїх анексіоністських задумів, які стосуються вже інших українських регіонів. Однак для цього у Росії немає ані ресурсів, ані воєнних сил. Хай вона і збирає їх за допомогою мобілізації. Росія може виявитися нездатною утримати ті регіони, які вже були окуповані російською армією у період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Небезпека втрати окупованих територій тепер пов'язується навіть з Кримом, який перетворений Росією на плацдарм для подальшої окупації південних регіонів України, і також на плацдарм для дестабілізації ситуації в усьому Чорноморському басейні. Все це, звичайно, ставить президента Російської Федерації Володимира Путіна та його найближче оточення у складну ситуацію, коли, з одного боку, потрібно припиняти війну, щоб не дійти до нових територіальних втрат на окупованих територіях. З іншого боку, не можна проводити перемовини, бо Росія не хоче відмовлятися від своїх територіальних втрат. А до того ж, немає можливості втілювати в життя нові фази анексіоністських задумів Росії щодо України. Саме тому в лексиці президента Володимира Путіна з'являється ідея про застосування ядерної зброї. Путін хоче просто вдарити шаховою дошкою ворога по голові. І абсолютно не розуміє, як інакше він може виграти війну, яка для нього вже стала екзистенційною. І саме тому таким важливим є Те, як відреагуватиме цивілізований світ саме на путінські погрози. Адже ми розуміємо, що в разі, якщо Путіна утримують від застосування тактичної ядерної зброї щодо України і навіть від самих погроз щодо такого застосування, Володимир Путін приречений на поразку у своїй війні з Україною. Хай навіть ця війна перетвориться на довготривалий виснажливий конфлікт. Саме тому президенту Байдену важливіше якнаймога більш жорстко і конкретно попереджати російського президента щодо неприпустимості ядерних погроз. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!